І так, зараз ми з вами приступимо до ремонту нової дрелі, дрелі, ту, яку мені поламали. Першим ділом, тільки включив камеру, когут кричить. Ну що ти будеш казати? Першим ділом ми знімаємо цього назад якора і попробуємо, спробуємо зараз підібрати щось і посадити. Я не знаю, на камеру буде видно чи ні, скільки воно вилізло з посадочного місця. Треба оцю пластину посадити аж до підшипника. Видно там чи не видно, я не знаю. Може, видно. І потім збирати. Для цього мені щось треба, щось мені треба підібрати, щоб стукнути його. Щоб його стукнути. О. А що мені підібрати? Може, це підійде, га? Ні, так буде мало. А так вроді підходить. Зараз я піду на тиси, на тиски поставлю і попробуємо його посадити на місце. Думаю, що вийде. Якщо поб'ємо, ну що ж, піде вона до, до своєї сестри. Якщо поб'ю. Ось її, ось її сестра. Тут і якор згорів, і цей механізм поламався, і цей патрон. Коротше, тут все поламалося. Питання, для чого я її тримаю? Відповіді нема. Не знаю. Не знаю. Так, ну що, йдемо йдемо на той, на той стіл. Якщо мені удасться зараз його посадити на його місце, то продовження буде. А якщо не вдасться, то все. Так, як же ж це мені попробувати? Як отако? Та ти що? Це вже вдалося. Конечно. Все, воно на місці. Ох ти! А ну йдемо перемір... пере... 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 поміряємо.
Що ми наробили? Так, що ми тут наробили? Зараз перевіримо. О, ось так вона має бути. А що це, кинути ще може щось сюди, але ні, де я таку шайбу знайду? Хоча зараз пошукаємо. Усьо. Усьо, вона стала на місце. Уже, уже терти не буде. Вже не тре. Тільки я зараз пошукаю, може десь знайду сюди о шайбу туди та кинути ще треба. Щоб він не бігав. А він і не бігає. Ні, не треба там ніякої шайби. Він якраз. Він якраз хорошо, я навіть перебив його. Трошки перестарався. Нічого. Тільки що ж, друга проблема, його треба збирати на ці половинки, а він виліз на ці, бо тут заклинило було. А мені треба його збирати на ці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як це мені це все зібрати? Я поняття не маю. Та й що я роблю? Мені треба не так. М-м, як, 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 як? Зараз. Зараз щось я придумаю. Так, починаємо. Цю кнопочку. Кнопочку, молоток має бути з тої сторони. Ось так якось треба. Ось так, да? Да. Чи не так? Вроді так. Може не так. Що ж це таке? Ну ти ще хоч не випадай. Ладно, поки, поки розберемося.
Так, як це його все зібрати, хрен його знає, да? Це сюди має йти. Це точно. Потім. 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 О, потім. От тобі й потім. Де, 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 де. Маленькі, маленькі. Мені ж треба поставити цю. А, господи, щі, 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 щі. Щітки. Щоточки, щоточки. Як вони його так зробили? Чорті зна по якому. От ти хрена не залазиш. О, залізла. Залізла. Тепер, тепер треба поставити щоточку на місце. А потім якось умудритися. Потім якось умудритися і поставити ще якора. Якось їх нажати. Я не знаю як. Зараз якось буду. Щось буду робити. Потім ще цю херню треба, бо тоді воно не влізе. Це все разом треба. Це все разом треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як, як, як? Якось так. Тепер, тепер мені треба. А як щотки розжати? А? Як щіточки мені розжати? Ех, я не знаю. Ось так якось. Так мені дві їх треба розжати. Ага. Поняв. Треба спочатку поставити якор, а потім щітки впхати, да? О, тут ще треба й дріт сюди причепити. Та мать твою з твоїм китайцем. Ну да. Да, треба їх зняти назад. Треба їх зняти назад, це все. О, тут уже кудись залізло. Хрен зна куди. Знімаємо це все назад. Виймаємо ті щітки.
Вони вже не хочуть вилазити. Ну, це довга буде історія, поки я його зберу. Ми будемо, мабуть, періодично, періодично будемо відключати, бо це точно буде бразильський серіал. Тепер цю треба зняти. Чим він робить там той китаєць? Ну я не маю, не знаю, як її взяти. Чим. А, он чим. О, то це ж треба туди було пхати мені цю. Ну все, тепер я знаю. О, тепер, тепер, тепер треба поставити це все весілля туди. Якось. А потім щотки. А потім щітки. Воно якогось беня не хоче ставати на своє місце. О, хоче, хоче. Хоче, хоче. Так, що тут? Світла мало. Що тут мені треба? Давай, давай. Вставай на место. І це він так в Китаї мучиться цього? Що ти сказився? Що ти придумав? А. Що, вона сіла на місце чи що? О! Навіть крутиться. Я не знаю, вроді сіла, вроді не сіла. А, де ж сіла, не сіла. Ось підшипники не сіли. О. Ну, та й чого ви не сідаєте? Сідайте на місце. Чи тут треба чимось колотити їх, щоб вони сіли, га? Вони щось, щось не сіли. Так, де мої? Ей, зараз я попробую молотком заколотити. Побачила молоток, залізла. Моментально залізла. Так, тепер якось треба оці. А куди ці? Вони ж будуть тертися.
А? Куди їх діти? Чи це вони. Чи це я їх неправильно поклав? Я їх, по-моєму, неправильно поклав. Їх треба ось так покласти, щоб вони були. Ай, мучився, мучився. Щоб вони були знизу. Ну да. Чи ні? Я вже не знаю. Ну, ну да, треба перекласти його. І що, що я перекладу? Воно ж буде терти. От йоп твою. Стільки мучився і даром. Давай. Кукла чортова. Ладно, зараз я перекладу, бо це довга історія. Був неправильно поклав цю штуковину. Зараз вже, зараз вже все підійшло. І молотка не понадобилося. О. Легенько крутиться, а тоді воно щось душу колотило. Так, тепер мені ці дроти треба позабирати. Позабирати кудись ось сюди. Ось сюди. Де моя отвертка? Він з тими мотопедами позабирали мені все. Ось сюди їх треба заховати. Ось так. О. Ну і все. Ну і все. Тепер ми ставимо щіточку. А, щіточку просто нажав і, за... і поклав. Нажав і поклав. Нажав, нажав і поклав. Так, чим би це її? Та вона вроді і не грязна. Протерти. Воно вроді чисте, але трошки тако протремо. Може, де там руками залапав.
Вона чиста, воно новеньке. О, а тут уже щось випало. А звідки воно випало? Що я поклав без цього? Та ні, поклав з цим. А звідки ж ти випало? Що, лишнє чи що? Ну це вже мені починає. Починає мені це вже не подобатись. Звідки ти випало? Тут є і тут є. А, а воно ось лишнє. Чи може тут нема? Та ні, вроді ж є. Вроді ж я сюди теж поклав. А ну, перевіримо. Є. Ну, а то що таке? Тут же ж дві. Що, сюди ще одну треба, чи що? Тут же ж дві щітки. Та ні, друга не йде. А що? Чому? Та ні. Ну звідки ж то воно мені випало? Да хрен з ним, то лишнє. Тут є. І там є. Не знаю. Все тут, все тут є. Так. І ось так. Все. Щітки на місці. Дроти на місці, щитки на місці. Все. Все на місці. Можна включати, так? Да? Це на місці. Оце о що таке? Я не знаю, звідки воно. Та яка різниця звідки? Нехай воно десь, може, дві стояло. Нехай буде, може. Так, кнопка робить. Це робить. Ну що, можна збирати, так? Да?
Думаю, да? Все сіло, все грає, тільки дуй. Ну, я думаю, колотити не треба нічого. Воно все сіло. От тільки не знаю, що це таке за, за та херня була. Де воно? Де воно? Це, напевно, мабуть, китаєць, коли чіпляв ці, то й впустив одну туди. Будемо думати, що так. Нечайно впустив, і вона там так і. Вона там так і залишилась. Так, тепер якось треба попробувати, спробувати нам поставити ось цю херню. Це що в нас працює? Працює. Все працює. Перевірка. Це на місці. Це на місці. Тут все на місці. Це не тре. Воно і не буде терти, якщо не включати дурня. Знайшли. Знайшли чим гайки відкручувати. От молодь, молодь. Ну що ж, збираємо. Як мені попасти туди його? Оце вже, оце вже питання. І ніякого питання. Ніякого питання нема. Воно собі зібралося, крутиться. Може, може тако попробувати джикнути його, га? Поки вона ще не, не зібрана. Ну, я думаю, нічого не. Нічого не. Ну, все працює, то працює, все працює. Нічого не буде, як я попробую, да? Тільки десь розетка пропала. Ага, є розетка. Спробуємо, поки я не позакручував. Током мене не наверне. Є і вправо, і вліво.
Нічого. Нічого не смердить. О, мастер, га? Майстер. Ламайстер. Все, можна збирати. І ховати, щоб не бачили. Навіть якщо той молоток не буде працювати, він мені нафіг не треба. Хоча він буде працювати, чого він має не працювати. Так, де, де я подів? Ось я подів. Ось я подів. О, хорошо, хоч всі одинакові. Хорошо, хоч всі одинакові. Ні, це треба піти знайти, де він подів отверточку мою. А, у мене є тут. Понаживляти, бо я цією херньою зараз піде не туди, куди треба. Треба буде написати тут здоровими буквами: без дозволу не трогати. Да, зараз я маленькою отверточкою понаживляю їх. І тоді тою фігньою закручу. Казалося, зібрати її набагато легше було, як розібрати, правда? Ця херня лишня якась. Ну є з обох сторін. Та він точно впустив туди. Зоркий олень на очках не, не бачив. Упустив і так зібрав. Вона нікуди там не йде. Усьо. Тепер лиш попіджимати. І все. Не перестаратися. Тріщотку, щоб покласти на те, що треба.
Все. Усьо. Я думаю, що цей теж буде працювати. А чом, а чом би він не, не буде? Буде, тільки в розумну сторону. Якщо він знов переключить її туди, то. О, стрілки я хоч правильно поклав всі чи ні? Зараз перевіримо. Так, це у нас зараз включена ця. Має бути. Має так, да? Так воно і є. Включаємо назад. Все. Ремонт закінчений. Я розбирав довше, як складав. А я вже казав, ящик, ящик до сестри. Кинь нахрен до сестри. Вона ще буде працювати і працювати. От так. Перезаписую другий раз, бо десь загубив той відрізок ролика, де пояснював, в чому була причина. В чому була причина поломки цієї дрилі. Ті мої спеціалісти, що мопеда ремонтували, не могли відкрутити якусь там гайку і вирішили дрелею зробити ударний механізм, включити і в другу сторону відкрутити гайку. А тут же ж, наскільки ви бачили, на валу, <clears throat> вал черв'ячний, коли включаєте дрель, Вона крутиться у цьому положенні як треба. І вал весь час хоче об шестерню, то зачіплюється, весь час хоче піти вперед, але тут стоїть та металева пластина і не, не пускає його. І хоч ударний механізм чи не ударний, він старається піти вперед, по, чіпляється за зуби шестерні, хоче туди піти. І пластина його не пускає. Вони ж включили навпаки, назад, а сюди почіпник не фіксується, він туди не йде. Коли вони почали товкти ту гайку, і якор пішов назад, вийшов із тієї пластини з посадочного місця почіпник, не набагато, і вперло цим вентилятором, цією херньою уперло в корпус. Ну, а далі вже побачите. Просто посадив його на місце, зібрав і, і працює і назад, і вперед. Переключаємо назад. Все. Оце була в цьому причина. Ну, як то каже, за дурної голови та й ногам горе чи руками.